Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу шість від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотири сантиметри і у глибину диван займає один метр та чотири сантиметри. До комплекту дивану входить дві великі подушки та дві маленькі. Цей диван виконано в тканині California від постачальника ес ем те. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. Декоративні елементи на підлокітниках виконані з матеріалу Д С П, колір венги темний. В одному є велика та містка ніша для дрібничок, в іншому невеличка ніша та три шухлядки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину. Основа під спальним місцем Д С П. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Наповнення диваном ортопедична піна. Диван жорсткий. Отримаємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. З однієї сторони полички та з іншої. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!